Всіх вітаю! Зараз у нас чотирнадцять годин тридцять п'ять хвилин, двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року. Трошки потепліло і собачки різвляться. А ось наш стан з будочками. Це е, клеїться пінопласт на пінку. Забитий з, з, цієї, з цієї сторони, з цієї сторони, ось тут і з цієї сторони. Ага, тут пленкою вкривається це, вкривається потім, напевно, обріжеться для того, щоб собачки не могли когтиками потім знівечити цей пінопласт. І щоб їм було тепленько, гарненько, затишно, і вони себе почували е, леді у однокімнатних квартирах. А ці вже е, квартирки опанують хлопчики. Мохнатик, ти в нас сама лагідна. Да, а е, ця е, світляшечка командир. Командир, главное. Главний двигун нашого е, псячого царства. Так що ось бачимо, що а Мохнатик доглядає і е, бачите, як Черниш під'їхав, що е, мене теж пообскубуй, і е, я теж хочу ласку, тепло і е, зворушливу увагу. Ось, бачите, як сидять. Сара Ісаковна, напевно, вже зайшла на кухню, Світляшечка е, на своєму місці. Тож, е, зараз буде процес годування порціонів, але ви це бачили з дня в день. Тож я вам побажаю гарних вихідних і щоб все в ваших душах було в порядку. Для цього не накопичуйте зла, не накопичуйте якісь досади, якісь обіди і все таке інше, бо воно буде зсередини руйнувати вас. Тож, благаю, будьте спокійними усередині, і Господь відкриє нові горизонти в ваших душах. На все добре, любі мої. З вами був Сергій Голосіївський, тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. Паломницьке коло. На все добре, любі мої. Бережіть ваші чудові душі.